Хочу вам показати шейвер, який я придбав тут на Алло від цієї фірми. Він поставляється в такій залізній коробочці, буде зручно з собою брати. В комплекті є зарядка до нього. Ну, я вже користувався чотири рази, але ще не заряджав його. От, потім ще є щіточка така. От, і ще є запасна, е, запасний ніж є і запасна така якби решітка на нього. Е, чиститься він дуже зручно, це знімається, ця верхня е, штука, і ну, можна витрусити волосся, яке там попадає. Він невеликий, от, але ну, в принципі, достатньо вправний. Буде корисний брати його десь в подорож, бо він не є великий. От, і можна з собою більше нічого не брати. Але пишуть, що він не подразнює шкіру. Ну, я б так не сказав, що прям не подразнює. Невеличке подразнення є. І ну, в кого е, щетина густа і така, знаєте, е, якби дуже швидко росте, не знаю, чи він підійде, тому що ну, якби, що, якщо у вас жорстка і густа щетина, то буде складновато брити. В мене рідше, тому якби досить легко. От, тому рекомендую.